В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі в День державного прапора України відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України та прапора міста Ізмаїл. В Ізмаїлі пройшов благодійний івент «Щаслива жінка, ти особлива». Що таке ботулізм та як влітку захистити себе від цього захворювання – поради спеціалістів. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє серпня орієнтовно такі: двісті п'ятдесят вісім тисяч вісімсот двадцять осіб особового складу, чотири тисячі триста сімдесят три танки, вісім тисяч чотириста вісімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч триста вісімнадцять артилерійських систем, сімсот двадцять дві реактивні системи залпового вогню, чотириста дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста двадцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч сімсот сорок п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні вночі російські терористи атакували ударними безпілотниками наш регіон. Сили протиповітряної оборони знищили дев'ять дронів типу «Шахед». Є влучання по виробничо-перевантажувальному комплексах, де спалахнула пожежа загальною площею сімсот квадратних метрів. Станом на шосту годину ранку вогонь локалізовано. Серед пошкоджень є й зерносховища. На місці працюють всі відповідні служби, правоохоронці фіксують злочини терористів. Серед цивільного населення постраждалих немає. В Ізмаїлі в День державного прапора України за традицією відбулася урочиста церемонія підняття державного прапору України та прапора міста Ізмаїл, в якій взяли участь жителі міста, представники громадськості, молоді та військові. Церемонія почалась хвилиною мовчання на знак вшанування військових, цивільних та дітей, всіх українців, які віддали життя за свободу та незалежність України. Дивіться далі. В Ізмаїлі в День державного прапора України за традицією відбулася урочиста церемонія підняття державного прапору України та прапора міста Ізмаїл, в якій приймали участь жителі міста, представники громадськості, молоді та військові.
Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України.
Прапор єднає серця, супроводжує наші трудові подвиги і бойові звитяги, здіймається над героїчними містами і спортивними аренами, відрізняє нас від інших націй і об'єднує хвилини радості і тривоги.
Взяли участь у заході працівники Ізмаїльської районної військової адміністрації на чолі з Родіоном Абашевим, представники Ізмаїльського міського виконавчого комітету на чолі з Андрієм Абрамченком, керівники військових та силових структур міста, а також громадськість. Церемонія почалась хвилиною мовчання на знак вшанування військових, цивільних та дітей, всіх українців, які віддали життя за свободу та незалежність України. Церемонію підняття державного прапору України проводить міський голова Андрій Абрамченко.
Урочисту церемонію підняття Державного прапору України почати. Державний прапор України винести.
Після чого представники Сил оборони України маршем урочисто винесли державний прапор та підняли його.
Державний прапор України підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вслід за прапором України біля будівлі міськвиконкому підняли й прапор Ізмаїла.
Фортеця символ та величний флот, і ти пишаєшся нащадками по праву, місто моря.
Наш синьо-жовтий стяг, прапор кольорів мирного неба і золотого поля, об'єднав під своїм полотнищем весь наш волелюбний народ, захисників рідної землі, патріотів. Державний прапор України як символ єдності, свободи та сили духу надає нам сил і наснаги у боротьбі за незалежність нашої держави. Поважаємо державний прапор України, захищаємо його як потужний оберіг та духовний скарб нації, як символ нашої перемоги. Перемоги та миру нашій незалежній Україні, щасливої долі на рідній землі з Днем Державного прапора. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїлі пройшов благодійний івент «Щаслива жінка, ти особлива». Захід мав благодійну мету – зібрати донати на підтримку родин, які втратили батьків на фронті, або в яких голова сім'ї наразі знаходиться на війні. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Ізмаїлі відбувся масштабний івент «Щаслива жінка, ти особлива». Організатором виступила голова міського центру допомоги та взаємодії Олена Савастро за підтримки партнерів міжнародної організації Medical Teams International.
Цей захід має дві мети. Перша мета – це Підтримати наших жінок, замотивувати. На сьогоднішній день дуже багато жінок втратили, знаєте, блиск в очах і немає мети, немає задачі, над чим працювати і так далі. Сьогоднішня е, зустріч е, має дати надію, підтримати.
Захід мав ще й благодійну мету, відзначила Олена. Перш за все, це збір донатів на підтримку родин, які втратили батьків на фронті, або в яких батько наразі знаходиться на війні. На зустріч були запрошені виключно жінки, як ті, що відносяться до категорії тимчасово переміщених, так і місцеві мешканки. Щоб стати учасницею, необхідно було попередньо зареєструватися і зробити мінімальний донат – чотириста п'ятдесят гривень. Згідно програми, на учасниць чекала зустріч з нутриціологом, психологом, бізнес-коучем, тренером, сексологом та дизайнером одягу. Вела захід відома в місті ведуча Наталя Кулінська. Жінка наразі оголосила для себе повну тишу, однак відмовитися від проведення цього благодійного заходу не змогла.
На сьогоднішній захід ми запросили а, спікерів із п'яти сфер, які дуже важливі для жінки. А це професіонали з нашого міста. Ми зібрали близько сімдесяти жінок. Ми проводимо таку живу зустріч, на яку ми і спілкуємось, і робимо вправи, практики та слухаємо наших лекторів.
Психолог Наталя Ткачук представила тему «Внутрішня сила та стан як результат використання емоційного інтелекту». Враховуючи реалії сьогодення, негативні емоції часто беруть гору, і тут важливо не піддаватися. Внутрішня сила проявляється саме через контроль своїх емоцій і психологічного стану, тому не варто придушувати емоції, слід направляти їх в потрібне русло.
Це було не просто віщання про якісь емоції або в наш внутрішній стан. Це була практична тренування для кожного учасника. І кожен з них зміг потренуватися та навчитися навичкам емо- прояву емоційного інтелекту та емоцій взагалі. Було проведено багато технік, яких наші гості комунікували між собою та випрацьовували в собі навики не просто розказування та проговорювання своїх внутрішніх емоцій та переживань, але й вчилися підтримувати одне одного, що є неот'ємлемою частиною нашого життя. Підтримуйте одне одного, будьте до одне одного ближче.
Сексолог Світлана Крістофор висвітлювала тему відносин між чоловіком та жінкою. Особливу увагу спікер приділила саме ролі жінки, адже застарілі моделі поведінки, в яких жінкам відводиться пасивна роль, перешкоджають модернізації відносин між парами, включаючи сексуальні взаємини, і можуть ускладнювати створення щасливого життя разом.
Мое сегодняшнее выступление будет касаться как раз базовой темы состояния женщины, потому что с нее все начинается. Сексуальность — это не про короткие платья, не про яркий макияж. Сексуальность — это про магическое состояние женщины, которое притягивает к себе абсолютно все.
Деньги, возможности, цветы, подарки, внимание мужчин и, конечно же, внутреннюю, внутреннюю уверенность того, что вы та женщина, которой вы всегда хотели быть.
Фітнес-тренер Діана Хаджирадєва поділилася своєю історією успіху. Жінка розповіла, які етапи пройшла, аби стати тренером. В ході виступу Діана підкреслила, кожна жінка особлива, тому слід любити себе, дбати про здоров'я і як бонус ви отримаєте красиве та здорове тіло.
Я вважаю, що жінка має бути щасливою. Коли вона щаслива, вона заряджає всіх навколо. Вона випромінює ту енергію, яка творить чудеса. Тому, дівчата, любіть себе, тримайте себе в формі, дозволяйте собі все, і все буде добре.
Про те, як вести здоровий спосіб життя та збалансовано зібрати харчову тарілку, детально розповіла нутриціолог Анастасія Бабчинська. Сенс здорової тарілки полягає в тому, що за кожен прийом їжі ви отримуєте збалансований раціон та повний набір необхідних нутрієнтів. У такому разі ви зможете їсти все і при цьому худнути.
Я допомагаю жінкам худнути і відчувати себе гарною, доглянутою, щасливою. Моя тема сьогоднішнього івенту «Смакуй здоров'я на тарілці. Як раціонально збирати збалансоване харчування і худнути». Дуже рада, що є така можливість розповідати і ділитися.
Тему формування позитивного мислення підняла бізнес-коуч Наталя Колесніченко. Жінка детально розповіла, як будь-яку проблему перетворити на завдання та як його потрібно вирішувати на шляху до головної мети.
Сьогодні хотіла донести головну думку, те, що життя взагалі, а особливо життя жінки, це дуже непередбачувана річ, і треба, попри що, за будь-яких обставин йти просто до своїх цілей. Своє життя потрібно влаштовувати до тих пір, поки воно не почне влаштовувати вас.
Дизайнер одягу Ірина Абашева поділилася своєю історією успіху. Спікер розповіла про кроки, які їй вдалося подолати, та про те, як вдалося відкрити свій шоурум одягу під час війни.
У мене була швейна машинка під рукою <laughs> та журнали. Якщо ви пам'ятаєте такі старенькі бабусині журнали «Бурда» з викрійками. А саме так все і почалося. Я шила одяг собі, це побачили мої подружки, також захотіли собі. Це були мої перші експерименти.
На жінок-учасниць захід справив позитивне враження. Кажуть, змогли відволіктися, зарядитися та наповнитися енергією.
Я вважаю, що жінка – це Таке створіння, яке е, приносить в цей світ е, матеріальне. Вона народжує дитину. І, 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 і жінка, вона е, зможе зробити все, тільки якщо захоче. Їй, їй потрібно всього нічого – любити себе і віддавати цю любов навкруги.
Цей тренінг є дійсно потужною, класною, такою, класним таким івентом, який дійсно дозволить розкрити всі родзинки, можливо, душу кожного, так, переосмислити, здійснити таке емоційне перезавантаження, так, знайти себе, розкрити душу, переосмислити, по-іншому глянути на світ своїми ж очима, але крізь призму очікуваних результатів, які ти хочеш, щоб вони принесли для тебе користь все-таки.
Загалом в ході благодійного івенту було зібрано п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят гривень. Усі зібрані кошти підуть на допомогу родинам, батьки яких загинули під час воєнних дій.
Я впевнена, що такі заходи, які а, дають можливість зібрати якісь донати на допомогу іншим людям, а, завжди ем, корисні, тому що ну, не можемо ми в світі е, ну, тільки брати, ми маємо щось робити для інших людей.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Саф'янівській громаді тривають благодійні заходи на підтримку З С У. У неділю двадцятого серпня у будинку культури села Першотравневе відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Талановиті артисти-аматори населених пунктів Першотравневе та Кислиця демонстрували свої вокальні та хореографічні вміння, даруючи тепло своїх сердець кожному, хто у цей день прийшов підтримати українських захисників. Присутні могли відпочити, насолодитися українськими піснями та танцями, адже все це, що від душі та істинно рідне серцю українця, приймало до сліз усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива та сильна нація. Упродовж концерту вдалося зібрати вісім тисяч шістсот сорок три гривні, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії та їхню готовність допомагати. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. Влітку зростає ймовірність харчових отруєнь, зумовлено споживанням продуктів, у яких накопичилися ботулотоксини. Що варто пам'ятати під час споживання цих продуктів та як убезпечити себе від отруєння, дивіться у сюжеті.
Літній сезон у розпалі, а значить, все ще існує загроза харчових отруєнь, адже сонце та спека сприяють розмноженню хвороботворних мікроорганізмів, зокрема у їжі. Одним з видів харчових отруєнь є ботулізм. Що це за хвороба та як захистити себе від неї, ми запитали у спеціалістів Дунайського басейнового відділу санітарної охорони території.
Проблема пищевых э, отравлений, вызванная э, возбудителем ботулизма, из года в год считается очень актуальной. Э, В Украине самое время на пик этого заболевания э, приходится на летний период времени. Э, Ботулизм – это тяжелое инфекционное пищевое отравление, потребляемое продуктами, содержащих этот ботулотоксин, и продукты, которые прошли плохую некачественную термическую обработку.
Потенційно небезпечними є усі консервовані продукти, які були погано вимиті, транспортувались або зберігались неналежним чином. Навіть консерви, у яких все гаразд з терміном придатності, виглядом і смаком, можуть бути зараженими. Ботулізм не можна визначити за кольором або смаком. Мікроорганізм, який спричиняє хворобу, не псує продукти.
Инкубационный период этого заболевания от четырёх часов до восьми дней. Самое главное в диагностике этого заболевания вовремя определить, потому что это заболевание также может прятаться под видом простого пищевого отравления.
Симптоми ботулізму з'являються через кілька годин або через кілька днів після вживання небезпечного продукту. Що коротший інкубаційний період, тим тяжчий клінічний перебіг хвороби.
Симптомы э, очень могут быстро э, нарастать, и сначала могут отмечаться такие клинические проявления, как тошнота, рвота, желудочные какие-то спазмы. Также может температура подниматься до сорока градусов. В, в дальнейшем, если не оказать первую медицинскую помощь, может возникнуть э, паралич, который распространяется по всему телу от головы до ног.
У питаннях профілактики ботулізму основним є дотримання чистоти сировини. Тому чим чистіше вимито продукти з городу перед консервуванням, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму.
Обязательно надо следить за гигиеной и за консервированием в домашних условиях. Грибы, грибов, мясо и рыбу. Обязательно не приобретать консервацию с рук и на стихийных рынках. Не употреблять просроченные продукты. Даже если на них срок годности хороший и не видно бомбажа, то и вам подозрительна эта продукция, ни в коем случае не употребляйте ее в пищу.
Також необхідно категорично виключити придбання консервів, в'яленої, копченої, солоної риби й інших продуктів харчування в місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб. Під час консервування важливо добре простерилізувати банки й кришки безпосередньо перед закладкою в них продуктів, радять спеціалісти.
Банки с домашней консервацией должны храниться обязательно в прохладном месте в определенных специальных условиях. И при консервации обязательно используйте проверенные рецепты и не используйте какие-то подозрительные продукты, которые испорчены или не внушают доверия вам.
Якщо можливо, прогрійте домашні консерви перед вживанням, бо при вісімдесяти градусах ботулотоксин руйнується. Продукти після розмножування бажано також піддавати ретельній кулінарній обробці.
Такие пять принципов, которые, я считаю, следует обязательно соблюдать абсолютно каждому человеку.
Это соблюдать чистоту, отделять постоянно сырое, сырую продукцию от готовой, проводить тщательную тепловую обработку, соблюдать время тепловой обработки, хранить продукты при безопасной температуре и использовать обязательно чистое и сырье и воду.
З початку цього року в Одеській області було зафіксовано вже два випадки захворювання на ботулізм, відзначили у Дунайському басейновому відділі санітарної охорони територій.
Первый случай ботулизма э, был в январе в городе Одессе. Мужчина приобрел э, продукцию, рыбную продукцию в, через интернет. И второй случай был в мае. Житель Подольского района э, употреблял в пищу консервы мясные и сало домашнего приготовления. Поэтому будьте внимательны, э, какие продукты вы употребляете, и э, старайтесь в интернете не приобретать никаких э, продуктов, которые могут вызвать э, ботулизм.
Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати, тому ретельно слідкуйте за якістю продуктів, які споживаєте самі та які споживає ваша родина. А у разі появи симптомів захворювання слід негайно звернутися до лікаря за медичною допомогою і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Днями у столиці Польщі, місті Варшава, пройшов перший день чемпіонату світу з греплінгу у розділі ноугі – боротьба без кімоно. У складі збірної України виступала Ізмаїлка, тренер-початківець і топовий спортсмен клубу ем ем а «Ізмаїл» Пойде Діана. На прізвисько «Амазонка» тренер Максим Журавльов. У ваговій категорії понад дев'яносто кілограмів, у віковій категорії п'ятнадцять-шістнадцять років Діана принесла у скарбничку збірної України золоту медаль, здобувши перемогу у фінальній зустрічі над спортсменкою з Казахстану та вперше стала абсолютною чемпіонкою світу з греплінгу у розділі ноугі. двадцять четвертого серпня о шістнадцятій нуль нуль до Дня Незалежності України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття художньої виставки члена Національної спілки художників України та Європейської асоціації European Artist Олега Недошитко міста Одеса. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля тридцять сім гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, євро купівля сорок одна гривня тридцять копійок, продаж сорок дві гривні двадцять копійок. В Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів, вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси тепла, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять три двадцять п'ять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс.
Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.